Герої не вмирають. Вони назавжди в нашій пам'яті. Вони живуть у наших серцях. Бондаренко Михайло Володимирович, позивний Мішаня, матрос, стрілець-гранатометник тридцять восьмої окремої бригади морської піхоти. Народився десятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року на Кіровоградщині в селі Сабатинівка. Батько Володимир Анатолійович працював механізатором, мати Терезія Михайлівна – вчителькою. Михайло був молодшим сином у родині. Дуже любив свого старшого брата Павла. Уже змалечку вирізнявся своєю добротою, працьовитістю. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році пішов до школи у рідному селі. Навчався добре, вчителі відзначали його наполегливість, однокласники – готовність прийти на допомогу. Михайло закінчив школу у дві тисячі п'ятому році, і того ж року помер його батько. Після трагічної втрати юнак вирішив допомогти родині і пішов працювати в Ульянівський РЕС. Згодом вирушив на заробітки до Києва. І в столиці знайшов не лише роботу, а й кохання. У дві тисячі дев'ятому році Михайло одружився із чудовою дівчиною Іриною. Молода родина переїхала на Черкащину, у село Кононівка. З дві тисячі шістнадцятого Михайло Бондаренко працював у ТОВ «Кононівський елеватор», спершу слюсарем-ремонтником, згодом апаратником оброблення зерна. Був сумлінним і відповідальним працівником. Його неодноразово відзначали подяками за відмінну роботу. Михайло був надійною,доброю, щирою, життєрадісною людиною. Мав багато друзів, був готовий підставити плече кожному, хто потребував його допомоги. Для нас він був своїм хлопцем і душею колективу, згадує колега Валентина Ревегук. Після переїзду до Кононівки в родині Бондаренків народилися дві доньки. Михайло був турботливим батьком, відповідальний, невтомний, він мав золоті руки і багато працював, аби його рідні жили добре. Для дочок та дружини він хотів усього найкращого. Я дякую Богу за те, що зустріла Мішу, за те, що ми були разом, за наших двох красунь-донечок, розповідає дружина Михайла Бондаренка Ірина. Він був найкращий чоловік та батько. У вільний час Михайло любив ходити на риболовлю, посидіти з вудкою на природі, послухати тишу, помилуватися красою. Це для Михайла був справжній відпочинок і для душі, і для тіла. Михайло Бондаренко не мав військового досвіду, але коли почалася повномасштабна війна, відразу пішов до центру комплектування. Відчував, має захищати батьківщину і свою родину.
До лав Збройних сил України він долучився у січні дві тисячі двадцять третього. Союзники допомагали з військовими вишколами. Михайло пройшов навчання у Великій Британії і став стрільцем-гранатометником у нещодавно сформованій тридцять восьмій бригаді морської піхоти. Цей підрозділ відряджали на найгарячіші ділянки фронту. Спочатку Михайло опинився на Донеччині. тридцять восьма бригада воювала на Вугледарському напрямку, визволяла Великі Новосілки й Урожайне. У жовтні морпіхів перекинули на Херсонщину. Форсування Дніпра, висадка на лівому березі та створення плацдарму в Кринках стали частиною контрнаступу дві тисячі двадцять третього. Шквальний вогонь ворожої артилерії та авіації, шалений спротив на землі, бої за Кринки були надзвичайно жорстокими. третього листопада дві тисячі двадцять третього року матрос Михайло Бондаренко загинув від кульового поранення. Забрати його тіло з поля бою побратими не змогли. Рідні сподіваються, що героя вдасться гідно поховати згодом. Михайло Бондаренко нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана героєві.